Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам трішки приділити увагу нашому волоссю. Волосся є у кожної людини, і у хлопчиків, і у дівчат. І ми дуже любимо, коли стоїмо перед дзеркалом, доглядати за своїм волоссям. І хлопчики, і дівчатка. Час від часу людина звертається до послуг перукаря, який допомагає зробити зачіску або стрижку. Для кожної маленької дитини, як хлопчика, так і дівчинки, похід до перукаря – це подія. Адже можна побачити себе в велике дзеркало, помилуватися собою і відчути себе маленьким принцем або принцесою, бо навколо вас метушиться справжній майстер, який робить гарну зачіску для дівчинки, яка збирається на якесь свято, або робить гарну сучасну стрижку хлопчику. Але, діти, є один головний нюанс. Для того, щоб у людини було гарне, міцне волосся, потрібно гарно і правильно харчуватись. Що ж може допомогти в цьому? Це різні страви, приготування яких використовують яйця, різну зелень, вживання різних молочних продуктів. А ще обов'язково споживати різні горішки. Чи любите ви їх, діти? Але й цього виявиться замало, тому що потрібно ще правильно доглядати за своїм волоссям, вчасно його мити дитячим шампунем і правильно доглядати за ним, розчесувати вранці та коли лягаєте спати. І дуже важливо пам'ятати, що для догляду волосся, чи то хлопчику, чи то дівчинці, потрібно мати кожному свою розчоску, свій гребінець, а дівчаткам ще й купу різних резиночок, заколок.